Десять років тому це був не мій будинок. Тоді тут сталася жахлива різанина.
Ні, не треба. Благаю.
Загинули чоловік і дружина.
У вашому будинку?
Так, точніше, у коридорі.
І потім коридор зник.
Тобто за останні п'ятдесят років хтось скупив майже всі будинки?
У яких сталася будь-яка трагедія. Хто купуватиме будинок, аби вирізати з нього місце злочину?
Я знайшов це в документах з продажу.
Джебедая Кроун.
Цього разу ми дуже близько.
Господи, ви злякали мене.
Я була його жертвою. Після вас, моя люба.
Можливо, ви знаєте людину, яку я шукаю. Джебедая Кроуна.
Ви заблукали, діти мої.
Благаю, не робіть цього!
Занапастивши свою душу, інвалід зміг зіп'ятися на ноги й піти.
О, Боже!
Джебедая Кроун був у пеклі. Він приніс звідти свої таємниці.
Джуліє! Ти уявлення не маєш, яке жахіття коїться у цьому місті!
Він будує пекло на землі.
Будь ласка, просто скажіть мені, що це за будинок?
Іди коридорами пекла, щоб пізнати найстрашнішу таємницю.
Ти готова кинути виклик пеклу, яке я збудував?
Абатуар. Лабіринт страху. Скоро у кіно.